Доброго дня усім! Сьогодні готуємо отбивні у яєчно-цибулевому клярі. Для цього нам знадобиться: нарізаємо шматочками м'ясо, 2 яйця, 2 цибулини, які потрібно стерти на дрібну тертку, крохмаль, 2 зубочки чесника, сіль та перець. Для початку вбиваємо яйця до цибулі. 2 зубочки чесника. Солимо та перчимо по смаку. Тепер усе це взбиваємо. Усе, кляр готовий. Далі відбиваємо м'ясо. Поставив сковороду на плиту, попередньо залив олію і підігрів її. Тепер можемо брати м'ясо, вмикаємо його спочатку в крохмал, потім кляр і викладаємо на сковороду. Слідкуємо, коли з однієї сторони прижарилось, перевертаємо на іншу і накриваємо кришкою. Отбивні готові. Все, наша страва готова. Усім смачного! Підписуйтеся на канал, діліться відео та ставте лайки. Дякую, до побачення!